Виробництво дронів-перехоплювачів та далекобійних безпілотників обговорив у Лондоні президент Володимир Зеленський. У рамках візиту до Великої Британії він зустрівся з керівниками аналітичних і дослідних центрів цієї країни. Перед тим була розмова на цю тему з прем'єр-міністром Кіром Стармером. Говорили також про посилення України засобами П П О. За підсумками зустрічі Володимир Зеленський оголосив про додаткове рішення щодо спільного виробництва. Інших подробиць не навів. Також президент передав британському прем'єру перелік російських підприємств, що виготовляють балістичні ракети та дрони. І зазначив, що у виробництві «Орєшніка» задіяні тридцять дев'ять компаній, з яких двадцять одна досі не під санкціями. Разом із Кіром Стармером Володимир Зеленський зустрівся з українськими воїнами, які проходять підготовку та навчання у Сполученому Королівстві. Крім того, в рамках візиту український президент провів зустріч зі спікерами Палати громад і Палати лордів та мав аудієнцію у короля Чарльза третього.